Учора посварився зі своєю дівчиною, вона кинулась під колеса вантажівки. Її врятувало тільки те, що машина була припаркована. Представники ресторанного бізнесу, просимо вас відкрити бар і назвати його «На роботі». Тоді чоловікам не доведеться брехати жінкам, коли вони питають, де затримався. Нові батарейки діти прокурорів. Діти прокурорів ніколи не сядуть. Мета тривалого ходіння жінки з чоловіком по магазину – довести його до такого стану, щоб він був готовий купити будь-що за будь-яку ціну, аби це скінчилося. Авраам народив Ісаака, Ісаак народив Іакова, а потім якась фігня трапилась і народжувати почали жінки.